Про здійснення соціальної роботи своїми структурами у дві тисячі тринадцятому році прозвітували директор районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді Галина Дзюбак та начальник служби у справах дітей Р Д А Світлана Кіндрат. Так, впродовж поточного року центром соцслужб охоплено понад п'ятнадцять тисяч осіб, яким надано майже двадцять сім тисяч соціальних послуг. Протягом року під соціальним супроводом перебувало дев'яносто сім сімей, в тому числі тридцять сім багатодітних. В результаті проведеної роботи знято з соціального супроводу сімдесят сімей, з них шістдесят п'ять із позитивним результатом. На первинному обліку у службі у справах дітей Р Д А перебуває тридцять дев'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. В районі створені та функціонують чотири прийомні сім'ї, в яких виховується четверо дітей. Проводиться відповідна робота щодо запобігання дитячій бездоглядності та безпритульності, профілактики правопорушень серед дітей тощо. В свою чергу директор обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді Галина Боднар наголосила на позитивних результатах у роботі даних структур і закликала представників соцслужб ще активніше працювати над деякими питаннями.
Не все ще так е, на сто відсотків зроблено, тому що бачимо, що є ще і неохоплені індивідуальною роботою сім'ї, е, і ті діти, які потребують цієї роботи. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що, на жаль, в нас ще є злочини, на жаль, в нас ще є нерядиві батьки, які не виховують дітей, на жаль, ми бачимо і факти насилля непоодинокі. Це означає, що всі служби мають активніше працювати над формуванням, зміною свідомості і формуванням нових, нових моделей поведінки для того, щоб унеможливити оці негативні прояви.
Також на колегії розглянули ряд інших питань і прийняли відповідні рішення.